Якщо немає тривоги, ми патрулюємо. Якщо є тривога, ми працюємо. На Новий рік я працюю, а на Різдво, ну, напевно, з чоловіком буду зустрічати. Ну, насправді ситуація в тому, що не завжди шахеди залітають в зону нашої відповідальності, в наш сектор обстрілу. Тому якщо залетить ще, welcome. Збито 3.
Слава Україні! В цьому році останнє бойове злагодження. Наступне бойове злагодження буде вже в новому році. І наші інструктора действительно придумают что-то веселое и интересное, чтобы у вас был аж кровавый понос от радости, что вы едете на бойове злагодження.
Ворог на 12.
Ну як?
Погано.
Чого?
Не розкрила підсумок, немає. Де тепер моя ще третя?
Можемо поцапатися і покричати, можемо і полюбити друг друга. <laughs> Так що ми ні.
Ні, ми не цапаємося, ми не кричимо. Я не бачила такого, ні.
Я можу крикнути.
Ну ти ж командир.
Наводься на мішень. Ну, то трошечки з ним треба погратись. Вони вже дідусянчики, старенькі, але все працює. Навчалися тут, в цьому, насправді нас всьому навчають. І кулеметами працювати, і кулемети ремонтувати.
Ми вже не жертви, які були в перших днях, не безпорадні. Більш спокійніше, відповідальніше відносишся до цієї ситуації. І знаєш, що в мене є побратими, в мене є командир, і в мене є зброя. Це моя територія.